Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий Великий каньйон.
Я ж казав, ми літаємо!
І як Том Круз це робить?
Йосип драний! Ми в лайні! Тобі це не сподобається.
Не сподобається, гарантовано не сподобається.
Це моє плем'я знайшло нас.
Хто прислав цю тварюку?
Мій творець.
Ну, звісно.
Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали.
Від чого? Ну і як його звати?
Кне.
Кнау.
Шу-шу-шу-шу-шу-шу. В нас є те, що йому треба.
Поки Веном живий, геть усе і усі приречені.
Що ми робимо?
Замаскуймось.
Сальотики.
Тепленьке.
Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке?
Ну, сорян. Ми пройшли довгий шлях, ти і я. Але ми сраті!
Цей світ не виживе, поки ви разом.
Ми завжди разом. Ми поганці, так?
Так, поганюри!
В житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати.
Едді, я з тобою до кінця.
Харе, у нас грошей більше нема.
Це таке почуття! Це наче...
Яке?
А, наче всі проблеми раптом зникли! Ні!
Ти мені зламав ногу.
Едді, знайди мені гроші.